Сьогодні маленька Анастасія прийшла зі своєю кицею Мією до ветеринарної клініки. Її пухнасту улюбленицю чекають важливі процедури. Насамперед фахівці здійснюють чипування. Це дозволяє у будь-який момент підтвердити, що тварина має власника. Найважливіший етап – вакцинація проти сказу. Вона абсолютно безкоштовна для всіх власників тварин у державних ветлікарнях Держпродспоживслужби. Інформація про чіп та щеплення від сказу заповнюється у офіційному паспорті тварини. Після завершення процедур Анастасія отримує у подарунок дитячий журнал про дружбу з тваринами. Своєчасна вакцинація – найкращий захист від небезпечної хвороби. Дбайте про своїх улюбленців. Це ваша турбота, ваша відповідальність і ваша любов. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, вакцинація від сказу є абсолютно безкоштовною.